Так, сьогодні у нас душа на лікуванні. Душа мужчини. Так, проблеми у нас ідуть. Проблеми, проблеми, проблеми. Кажуть, здорові не звертаються в лікарню. По ногах іде у нас пробой. І по всьому хребту енергія уходить в чоловіка. Негатив ще йде з дитинства. Лярвочки пару. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лярвочок вийшло. Там плавають. Питання по желудку. З почками. Чоловіча сила. Проблеми енергії мами, жіноча енергія. Мама проблеми і жіноча енергія. Свахісвана пробита. Чоловіча. Муладхара. Свахісхара теж. Подключка йде через верх. Фінанси. Жінки. Ну, от бачите, ліва сторона, нога, таз, крадник, виход енергії. Да. По маніпурі також пробиття. Сердечна чакра пробита. Ну і коронка, корона теж. Зараз будемо лікувати, отрізати, призивати наставників, призивати родових. І будемо дивитися, що ми зможемо зробити. Так, що у нас це, що у нас, що у нас це у нас є, що у нас тут є, що це у нас таке. Так. Будемо чистити стихіями. Е, заблоковані мужчини знання. Знання від духовного помощника. Аджа в нас заблокована. Третій глаз. Отсутствие защиты. Мужчини немає защиты. Постійно стоїть перед вибором, але вибор дає йому ось такий чувачок. Постійно перед вибором, постійно перед вибором. І неправильно прийняти і рішення. Була зроблена чорна магія. Поставлений крадик. По чоловічому у нас є сукуби, інкуби.
Нападіння на людину йдуть, на мислі йдуть. Зараз ссора, з кимсь посорений, на ссору дуже впливає, дуже посорений зараз. З парою має свого егрегора. І є, це у нас може бути підселення. Підселення — це у нас іде мертва душа. А, це підселення, мертва душа йде. Да. А ну що ще в нас тут мужчину, що у нас ще було? Ну, по любві. Дуже вдарив цей негатив по любві. Не дає освобождення цей негатив. Це йде тема по домашній тема. Іде вищими силами дано це іспитання було по мужській лінії. Це йде від батька, вищий я також прийшов. Людина або переїжджала, або переїжджає. Це по мужській лінії йде хрест, наказання йде. Душевні муки йдуть і вже дуже довго йдуть. Чоловіка за те, що в нього закритий аджа і коронка стоїть, в нього ілюзії. Чоловіка багато ілюзій. Відносно чоловіків, жінок, відносно сім'ї, сердечна чакра пробита, таланти закриті, любов до міра закрита. Душевні муки зараз знаходяться в серці чоловіка. Холодний, стоїть, нічого не робить, нікуди не йде. Ну, це хрест по чоловічій лінії. А з жінкою, половин з партнером, це іде прошле життя. Це, о, бляха, не бачиш, ну, прошле життя йде. Нічого, нічого, зараз ми тебе заберемо, не бійся. Відправимо тебе куди ти хочеш. Вже так спішиш. Зараз ти підеш. І вже по фізиці в чувака, мужчина вже по фізиці добре валить. Ну, зараз будемо пробувати це все діло лікувати. Що по можливості, результати будуть далі. Так, ну що, чистка душі, лікування, возвратка енергії проведена. Подивимося, що нам вдалося сьогодні з цього душою мужчини зробити. Був призваний сьогодні егрегор його. У нього була енергетична прив'язка, був енергетичний пробой через сексуальну чакру і груди. Плеч ззаду було пробой, ми його забрали. Вишуджа. Відкрили, але буде він дивитися сам, як він буде далі рухатися.
По житті, тому що буде багато чого залежати е, від нього. Ну і тут, бачите, від жінки. Тут жінка багато ролі грала в його житті, цій душі. Дуже багато людина роздумувала. Мужчина дуже багато думав, дуже багато роздумував. Там і тірялися ресурси. Так, ну хрест по роду ми не змогли зняти. А от на ньому зглаз був. Зглаз по сім'ї нам вдалося забрати, так? Да, нам вдалося забрати. Карму ми не змогли всю почистити, бо вона не чиститься вся. Тут треба йти в регрес. Ця карма не забереться, тому що там є карма по роду, по чоловічій лінії з прошлих жизнью. Безденежжя. Канал фінансовий також почистили. Нам вдалося. Рід чуть-чуть почистили, бо все ми не можемо почистити. І поставилась защита. Але тут треба йти в прошлу жизнь, тому що у мужчини тягнеться проблеми з прошлого життя. Те, що тут ми сьогодні зробили велику роботу для душі, ну тут далі треба рухатися відносно прошлих життів. Там йдуть початок. Ну, я вважаю, що на сьогодні це хорошо. Очистка у нас пройшла, я рахую, супер. Звертайтеся в особисті. Лярвочок у нас тут теж багає. Багато багато є. Ну, всі вони йдуть, куди їм потрібно.